Принижений, хто принижується, буде вивищений. Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога спільнота, дорогі вірні, сьогодні маємо цю неділю, яка нам вслід за попередньою неділею Закхея готує нас тим чотиритижневим періодом до того, щоб ми прийшли приготовленими до часу посту. Ми сьогодні чуємо цю притчу про митаря і фарисея, і неділя сьогоднішня так і називається вслід за цією притчею Неділя митаря і фарисея. В таких побожних монаших колах дуже часто монахи кажуть, що це так з самокритикою, що це притча про них, бо вони багато моляться і всі це бачать, і вони вболівають так у щирості серця, щоб десь не впасти в гординю з тої молитви, щоб ця молитва завжди була молитвою смирення. І нам пригадують, щоб ми, чуючи цю притчу, робили собі добрий аналіз, щоб ми уважно розгледіли, уважно прислухалися до кожного слова тої притчі, яку нам Господь нині розповідає. Господь розповідає про двох чоловіків, що прийшли до храму, і це вже саме по собі є дуже велично і дуже благородно, що чоловіки прийшли до храму шукати стосунку з Господом Богом. Це є запрошення для всіх чоловіків, щоб вони пам'ятали, що це найперший і найважливіший обов'язок доброго батька родини – стати на молитву перед Богом у храмі, стати перед Богом у повноті чесноти, у повноті любові, у повноті смирення, як це зробив у сьогоднішній притчі митар, якого ми бачимо, який не смів і очей підняти. Ми також у цій притчі маємо унікальну нагоду почути, як Бог сприймає нашу молитву. Ми знаємо, що молитва – це спілкування з Богом. Ми чуємо частий заклик до молитви на сторінках Святого Письма. Ми чуємо, що і Господь йшов на Оливну гору молитися, що він часто залишав своїх учнів, йшов на самоту, щоб молитися. Але сьогодні той чи не єдиний випадок, коли Бог нам розповідає, як Він, як Бог сприймає наші молитви, яка молитва угодна Богові. Ще на сторінках Старого Письма ми знаходимо, що Бог не зважає на лице людини, але дивиться на її серце. А в іншому місці Святого Письма ми знаходимо слова самого Ісуса, який каже, що з глибини серця уста промовляють.
І так насправді сьогодні бачимо, що з глибини серця, з того, чим жили ці люди, промовляють їхні уста, які стали перед Господом Богом. Цей фарисей, який став перед Богом, став на молитву і казав Богові те, що є на його серці. На його серці було за здобуток все те, що він робив. А робив він багато насправді. Він старався зростати у чеснотах, він докладав до того зусиль, він собі в чомусь відмовляв, він каже, що він двічі на тиждень постив, він давав десятину, він не робив тяжких гріхів, про які він перечислює, що він не вбивця, не злодій, не перелюбець. Він насправді для того вдосконалював себе. І ми, як християни, маємо подібні практики, правда, нас церква до того ж закликає, що ми для того, щоб зростати духовно, щоб ми пам'ятали про піст, щоб ми складали наші жертви милосердя, нашу десятину на храм, на різні благородні справи, щоб ми не піддавалися спокусам і не робили злих вчинків, як то злодійство чи інші речі. Здавалось би, ну все ж ніби правильно зробив цей чоловік і став перед Богом, та ще й дякує за це, що Бог йому дав цю можливість. Однак бачимо, що Господь каже, що молитва його не була вислухана. Натомість митар, якого ми зустрічаємо у кутку храму, пристає перед Богом у щирості свого серця і є свідомий своїх помилок. Є абсолютно свідомий того, що він є грішна людина, і просить лише одного – просить помилування. Просить, щоб Бог йому дав милість, щоб він його пробачив, щоб він дав йому силу з тих гріхів, з того упадку повстати. Він є сповнений смиренням. Бачимо двох людей. Один в очах людей дуже праведний і робить для того багато. Але одна річ перекреслює усі його зусилля, усі його старання, його гординя. Він є гордий з того, що він має ті досягнення. Він є гордий з того, що він є кращий від інших. Він порівнює себе з різними людьми, які допустили в своєму житті помилки, як рівно ж і з тим митарем порівнює себе. І це порівняння і гординя з тих здобутків перекреслюють усі його дотеперішні старання, зводять на нівець усі його молитви, усі його пости і усі його пожертви. І коли ми так собі покладемо руку на серце, то не раз подібна Спокуса приходить, напевне, до кожного християнина, бо ми, збираючись у церкві, не раз можемо думати собі, де ті люди, які не ходять до церкви, можемо мати таку думку, що ми є кращі від них, можемо прийти до церкви і усі наші зусилля, усі наші молитви і подарований час звести на нівець, порівнюючи себе з іншим або з іншою, або осудивши когось, хто прийшов і не в такий спосіб молився, якби нам виглядало, що воно потрібне. Можемо не раз зробити багато благородних речей, пожертвувати свій час, зробити ту чи іншу добру справу, а потім, як цей бідолаха фарисей, перекреслити всі ці зусилля, осудивши ближнього і маючи себе за кращого і вищого. Господь нас нині застерігає від того, щоб ми не робили цього. Нас Бог не поставив суддями над іншими, і Бог нас кличе до смирення, а не гордині. Каже Господь, гордим противиться, а смиренням дає своє благословення. Тому озброїмося цією великою зброєю смирення і покори перед Господом Богом. А здобутки, які маємо, стараємося обернути на добре. Те, що нам вдається здобути у духовному вимірі, нехай стане слугою для наших ближніх, хай послужить на добро. Як хтось не зміг прийти до церкви через слабкість, через неміч, через лінивство, через будь-який гріх, молімося за ту особу, докладімо зусиль, щоб та особа змогла піднятися з того стану упадку і таки навернула своє серце, зробила його сокрушеним і постала перед Богом, як цей бідолаха, митар, який був свідомий, що є грішником, але у щирості серця просив у Господа помилування, щоб Бог був милостивий до нього. Один чоловік, що був на війні, повернувся з полону без руки. І руку йому відрубали нелюди, вороги, тільки за те, що в ній був зображений тризуб. І коли він повернувся додому, почалися його наступні митарства, випробування і тяжкі дороги по кабінетах. Він, очевидно, не мав жодних документів після полону, і все це потрібно було йому відновлювати. Йому це коштувало великих зусиль і багатьох походів до різних чиновників. Це для нього було страшним приниженням, бо він Готовий був життя віддати своє за те, щоб люди могли жити на цій землі, а люди, за яких він ризикував життям і руку віддав, ставили йому певні перепони, натякаючи на тому, що треба дати той чи інший хабар у, у тому просуванні тих документальних справ, щоб його визнали учасником бойових дій і щоб він отримав якісь пільги чи пенсію через втрату своєї руки. Його мати прийшла до священника і просила, щоб священник поговорив з ним, бо він є дуже розбитий, він дуже морально є принижений і зневірений, і не бачить сенсу у житті, бо бачить, що все те, задля чого він боровся, є зраджене задля зиску і задля коштів. І вона розповідала, що вона ходила з ним разом по тих кабінетах, добиваючись правди. І священника виникло питання, чому вони лише двоє ходили? Чому всі рідні, які знали, що є така несправедливість супроти того родича, який так постраждав, не пішли всі разом? Що там не було двадцять родичів під тим кабінетом або двісті односельчан? Чому нам бракує відваги часами зробити ті діла, які заставлять, щоб справедливість була на цьому світі, а... але часами перемагає страх, часами перемагає егоїзм, часами перемагає бажання легше дати хабаря, аніж добиватися цієї справедливості. Багато в чому ми це переживаємо щоденно. Я, стоячи у довгій черзі на флюорографію, мав нагоду почути дуже багато історій мужчин, які були примушені до давання хабарів за те, щоб попасти в Т Ц К, за те, щоб отримати належну їм відстрочку і за багато-багато іншого. Я собі подумав, якби всі ці люди з своїми родичами, які мають законні підстави для того чи іншого папірця, та повстали і не дозволили, щоб чинилося беззаконня. Якби родичі тих, які чинять беззаконня, відцурались від своїх родичів, які творять ці біди і здирають із своїх співбратів і співсестер незаконний зиск. Може би ми не виглядали, як ті, які устами прославляють Бога, а насправді один одному кажуть, скільки коштує та чи інша несправедлива Довідка. Молімося у Господа Бога, щоби у нинішню неділю митаря і фарисея кожен з нас зробив добру постанову, що ми не будемо боятися цього світу, що ми не будемо дозволяти, щоб ми мали маску одну перед Богом, а іншу перед людьми, щоб ми не спішили осудити ближнього, щоб ми не чванилися своїми духовними здобутками, але щоб ми у сукрушеного серця стали перед Господом Богом, просили, як цей митар, щоб Бог був милостивий до нас, а самі не лише на словах, а на ділі були справжніми, чесними, милосердними і добрими християнами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі всієї душі, всієї мислі нашої.